Привіт, дорогі друзі! Сьогодні пропоную до вашої уваги відео із рецептом печериць, начинених шпинатом та креветками. Ця страва смачна, корисна, а головне, що інгредієнти можна спробувати замінити на ті, які вам до вподоби. Окрім печериць, приготую також крем-пюре із брокколі і подаватиму все разом. Перш за все, я приступила до приготування крему-пюре, для якого використала вісімсот грамів брокколі, одну гілку селери, одну з половиною картоплини, одну цибулину, чотириста мілілітрів м'ясного бульйону, один зубчик часнику, червоний мелений перець, сіль і чорний мелений перець. Наливаємо в кастрюлю олію, розігріваємо її і поповнюємо не дуже дрібно нарізаною цибулею, адже пізніше все будемо подрібнювати за допомогою блендера. Додаємо часник. Краємо ножем або ж ламаємо вручну гілку селери і теж домішуємо в кастрюлю. Присмажуємо. Картоплю ріжемо шматочками. Підбавляємо. Виставляємо мінімальний вогонь або ж відставляємо кастрюлю в сторону і додаємо червоний мелений перець. Перемішуємо і одразу ж додаємо м'ясного бульйону. Коли закипить бульйон, долучаємо брокколі. Вариться все до готовності картоплі. В кінці підбавляємо сіль і чорного меленого перцю за смаком. Перетираємо все в кремоподібну масу. Тепер готуємо гриби. Нам знадобиться вісім великих печериць, двісті грамів креветок, сто грамів свіжого шпинату, один стакан молока, одна цибулина, дві столових ложки муки, приблизно сто п'ятдесят грамів твердого сиру, два зубчика часнику. Перше. Чи крижемо листя шпинату. Підсмажуємо його із невеликою кількістю олії, намагаючись досягнути виділення вологи, яка міститься в листі. По завершенні шпинат бажано процідити, а потім дрібно нарізати. Чистимо печериці від зовнішнього покриву і підсмажуємо шапки із мінімальною кількістю олії із двох сторін, зверху та знизу, для придання кращого аромату. Тепер готуємо овочі для бешамель. Дрібно ріжемо цибулину. Після печериць у сковороду прибавляємо олію.
Обчищуємо креветки і присмажуємо панцири та головогруди з метою отримання соку, який наситить начинку гарним смаком. Після цього позбавляємось панцирів і на отриманому соці присмажуємо дрібно нарізану цибулину. Приєднуємо подрібнений часник. Креветки ріжемо невеликими шматочками і теж долучаємо в сковороду. Згодом дві столові ложки муки. Промішуємо до приготування муки. Добавляємо молоко і весь час добре перемішуємо. Додаємо шпинат, сіль і перець за смаком. Я обійшлася без спецій. Солі мені достатньо із сиру, який буду використовувати, а смак чорного меленого перцю із крему-пюре. Трохи охолоджуємо бешамель і начиняємо ним печериці, розміщені у посуді для випікання. Зверху виставляємо достатню кількість натертого сиру. Запікаємо при двохсот — двохсот двадцяти градусів до повного розплавлення сиру. Як ви бачите, не встигла я зробити фото, як вже перша печериця зникла і опинилася в тарілці моєї донечки, тому що від такого аромату дуже важко стояти. До столу печериці подаємо разом із кремом пюре. Запевняю, розкіш готувати і смакувати цим делікатесом. Готуючи з любов'ю, відчуваєш себе шеф-поварем ресторану. А сім'я віддячує подякою та посмішками. Готуйте із задоволенням і будьте щасливі! Ваша увага цінується мною. Підписуйтесь, щоб бути в курсі оновлень, і дізнавайтесь більше тут, разом зі мною.